Всім привіт! Показую вам бурштинові намиста, які я купую. Це вінтажний балтійський пейзажний бурштин, виріб вінтажний, часів Калінінграду. Дивіться, які красиві намистинки ми бачимо з вами. Якщо у вас є такі, пропонуйте мені. Якщо ви продаєте на Віоліті, можете мені теж пропонувати, або надсилати посилання, бо не всі лоти я бачу на Віоліті. Краще тому посилання. Ще раз наголошую, що це натуральний, не пресований, з цільного каменю. Декілька тут у нас намистинок зайвих, ми їх приберемо. Але якщо маєте такі буси, пишіть мені бажано у Viber, не в інші месенджери, особливо в Telegram. Так, всім бажаю гарного дня. Якщо хочете це намисто побачити наживо, пишіть, доїду до мене, відзніму. Друзі, вдалого дня!